Сьогодні відмічаємо зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. День зачаття праведною Анною відзначається двадцять другого грудня. Анна з давніх давен вважається посібницею жінок, моляться до неї, просять на свої потреби. Свята Анна, мати Діви Марії, була наймолодшою дочкою священника Ната у Вифлеєму. Анна у майбутньому мати Діви Марії Богородиці стала дружиною Іоакима, уродженця Галілеї у місті Назарет. Свята Анна довгий час була бездітною, але через двадцять років після пристрасних молитв подружжя Гавриїл, ангел Господній, приніс їй благу звістку, що вони стануть батьками. Дочка, яка принесе благословення всьому світу. Анна зачала Богородицю у Єрусалимі. На більшості ікон, що зображають зачаття святої Анни, є лик Пресвятої Богородиці, що топче ногами змія. Щорічно ми відзначаємо День праведної Анни двадцять другого грудня за юліанським календарем. Е, у цих молитвах ми просимо за мир в Україні, просимо за усі наші гріхи простити Господа і помилувати нас. Пресвята Анна, моли Бога про нас, грішних, і спаси нас від ворожих сил, спаси Україну, спаси усіх людей, що моляться до Тебе. Амінь.